На видачі сьогодні BYD TANG L, ну апарат серйозніший. Повний привід, 1100 кінських сил, батарейка від BYD літій залізофосфат фірмова 100 кВт годин. Заявлений запас ходу 600 км. Зарядка тут на рівні 10 С. Що це означає? Машина може брати 1 МВт. І взагалі вона може заряджатися одночасно з двох сторін. Під'їхали, зразу зайняли дві зарядки. Підсвіточка є, да, але ну, немає електропривода. Тут зекономили. Ось такі 21 аеродинамічні колеса, Goodyear. Так, салони тільки такі. Є холодильник, є третя зона клімату, шкіра напа, ну матеріали круті. Так, ну все регулюється, є додатковий ряд сидінь. По машині закінчується предпродажна підготовка і будемо відпускати. BYD TANG L, максимальна комплектація.